Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Lancôme, який називається Lancôme IDOLE Power. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про цей аромат. Я коли побачила цей аромат, його прес-реліз, його ноти, я подумала, вау, це буде щось таке класне, цікаве, дуже весняне, дуже свіже, бо там, що у нас є в нотах? Там, по-перше, там дуже-дуже красивий флакон, дуже, дуже, мені здається, що він найкращий в лінії. Він такий просто супер, супер цікавий. В нотах у нас є зелене яблуко, потім у нас є е, троянда е, і травнева троянда, якщо це має якесь значення. Також у нас є сандал. На офіційному сайті немає е, напису про зелене яблуко, натомість там є е, напис про, допис про помароз. Помароз – це, це молекула, яку виробив е, парфумерний дім Живадан, і це молекула, яка дає запах е, троянди, фруктової троянди. Тобто там написано про цей помароз, там написано про е, сандал, вершковий сандал. Ну, а на фрагрантиці оце у нас є оце яблуко ем, з трояндою і з ем, сандалом. І я пішла тестувати цей аромат. Цей аромат зараз на мені, я його вже тестую тиждень. Я вам хочу сказати, що мені аромат не подобається. Ви знаєте, що я не люблю троянди. Коли я ношу троянди, це завжди або якась така свіжа троянда, якась така фруктова свіжа троянда, цитрусова, або, або якась там зелена троянда, або троянда в росі, коли вона така свіжа-свіжа, ем, водяна якась така троянда. Або навіть якщо вона така червона троянда, дуже така е, соковита, олійна троянда, то вона повинна бути перекрита повністю чимось солодким, якимось медом, е, чимось таким, якимось там, я не знаю, щось таке червоно, е, чорна смородина, наприклад, щось таке, якась там така дуже-дуже велика солодкість, щоб я не відчувала цієї троянди. І е, у, у мене є один аромат з цього, е, з цієї лінії, це класичний аромат Ідоль, перший. Е, не, е, не зважайте на е, На флакон. Це, ем, це класичний флакон, Idôle перший флакон, це просто ем, флакон ем, лімітований від Emily in Paris. Тобто там у них як, якось давно вже була така колекція, там Emily in Paris, там оцей був флакон парфуму, потім косметика, там якась помади. А, а аромат там класичний, класичний Idôle. Так, що хочу вам сказати. По-перше, я не відчуваю там зеленого яблука. І це для мене вже перший був. Що це таке? Бо я подумала, що це буде щось таке класне, весняне, саме через оце яблуко, зелене яблуко. Як воно називається українською мовою? Це Семеренко у нас оце такий сорт, так? Оце таке зелене, оце як Гренні Сміт. Це ж воно, так? Оце таке, воно дуже класне, соковите, зелене, прям таке хрумке яблуко. Я обожнюю таке яблуко. І я не чую яблуко, люди. Знаєте, що я там відчуваю? Я потім пішла на, на, на сайт Фрагрантики просто прочитати, чи там хтось є такий, як я, хто відчуває те саме. І так, є люди, які відчувають те, те, те саме. Я там відчуваю, люди, кріп. Серйозно, я не шуткую, просто кріп. Оце для мене це просто, це просто кріп. Там немає яблука, там кріп. Ну ладно, думаю, давайте оцю, оцю молекулу, чи що там, чи, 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 чи там якась троянда. Дуже е, така олійна, е, дуже доросла троянда, якась така, знаєте, не можу сказати, що вінтажна, я не можу сказати, що вона якась, знаєте, в пилюці троянда, що вона, що вона вінтажна, що вона така якась стара. Е, ні, вона просто така, знаєте, доросла троянда. Така прям, ну, така, не, ну, не, не для, не така вона, не яскрава, не легка. Бо отут, отут у нас легка трояндочка, тут у нас є груша, тут бергамот, і білі квіти, і все таке, все таке радісне, соковите, таке, знаєте, легеньке, а там ні, там таке прям ух, там таке дуже, якесь таке важке, таке, таке, таке солодке, важке, таке тягнуче, щось, щось незрозуміло. І потім сандал, вершковий сандал, там написано на офіційному сайті. Я невеликий е, просто там знаток цього сандалу, у мене є аромат з сандалом, який мені дуже-дуже подобається. Я тут більше відчуваю, ну, якусь базу дерев'яну, але більше, більше уд, ніж сандал, можу вам сказати. Я Ось я вам зараз розповідаю, що мені цей аромат не сподобався, але менш тим, я не можу сказати, що я можу сказати, що цей аромат просто його не потрібно купувати. Навпаки, якщо вам подобається така роз, така троянда, якщо ви почуєте тут все ж таки яблуко, а не кріп, то цей аромат, в принципі, я вам хочу сказати, він непоганий. Я його не куплю, він мені не потрібен, навіть пробник один, один і два мілілітра для мене це занадто, це занадто багато, я його <laughs> не використаю. Ось, тобто навіть десять мілілітрів для мене воно мені не потрібно. Але для тих людей, хто почує там яблуко, кому потрібна, кому подобається така троянда, то я думаю, що вам цей аромат зайде, що вам він сподобається. Я десь читала, що в цьому ароматі нібито там якась прям якість нішової парфумерії, хтось так думає. Ну, знаєте, я не знаю на, на, там, на, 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 на нішову парфумерію, чи там... Ні, нормально, тут нормальна, класна, добре зроблена троянда. Ем, зовсім не то, що я очікувала, ще й тому, що я, я подивилася рекламу цього аромата, і ем, ем, обличчя цього аромату — це дуже молода дівчина, і ем, цей аромат, він прям спрямований на прям молоду аудиторію. Я не знаю, але для мене це не троянда для молодої аудиторії. Ем, про стійкість, стійкий аромат, стійкий насправді. Е, години буде, години, години, години. І якщо ви раптом нанесете на, на одяг, то там просто днями буде цей аромат на вас сидіти. А з, з, з всім цим я не можу сказати, що цей аромат, він якийсь ем, шлейфовий. Він не заповнює собою кімнату, він просто дуже стійкий, він на вас. І... Але я не можу сказати, що там шлейф від нього там якийсь такий дуже, дуже сильний. Але він прям такий класний, стійкий аромат. І ще, що мені сподобалось в цьому ароматі, що це аромат без сюрпризів. Тобто спочатку я відчуваю оцей кріп, потім оцю троянду і потім оцю е, якусь таку дивну помість е, уда з сандалом, щось таке. І тобто з самого початку у мене оці три інгредієнти, і з, е, в кінці у мене ці три інгредієнти. Тобто аромат, він не змінюється майже. Ем, Стійкий, яскравий, сто відсотків. Якщо вам він сподобається, якщо ви любите цю лінію, якщо ви любите таку троянду, то я думаю, що вам е, є шанс, що цей аромат вам дуже сподобається. Єдине, що, люди, знаєте, я вам раджу не купувати його на осліп, тестуйте цей аромат, бо може вам е, теж прийде кріп. Вам не прийде яблуко, вам прийде кріп. І якщо ви не хочете ходити з кріпом, тоді, ну, буде просто не дуже, якщо ви купите одразу сто мілілітрів цього аромату, розраховуючи на яблуко, а там його не буде. Ось. Напишіть мені, будь ласка, чи ви вже тестували цей аромат, чи вам він сподобався. Може, ви його вже купили, і може там для вас ніякий не кріп, а там просто таке яблуко, яблуко класне, соковите. Розказуйте, я з вами побачусь в, в п'ятницю, бо я вам в п'ятницю розповім про аромат від Guerlain. Це новий аромат від Guerlain, який називається «Зелена троянда». Ось, я вам бажаю ще раз доброго дня, доброї середи. До п'ятниці. Па-па!